В цьому відео, народ, ми повинні були вже убирати сою мустанг і дивитися, що наші експерименти до чого нас привели. Але, але не цього разу, як то говориться, капнув дощ. Пройшло, я не знаю, там, може й міліметра не випало, але по асфальту де-не-де є калюшки, і в ітогі ніхто вже сьогодні косить не буде. Тому що я зараз їду в сусіднє господарство, де працює такий самий Масей, як у нас, і з рубячим котком по соняшничку. Поїдемо, покатаємося, зазнімемо якийсь контент. Може, щось десь буде якась інформація цікава для когось. І далі, в общем, це все діло відео покажемо. Ну, для вас це секунда, для мене хвилин двадцять. Поки я їду, переглянете маленьку інтеграцію по глибоко розпушувачам Беднар. Техніка, звісно, достойна. Я попер, а ви не забувайте підтримати відос лайкосом, вам не, не западло, а нам приємно. Ну і далі буде.
Отримайте кращу структуру ґрунту для аерації повітря, води та поживних речовин з глибокорозпушувачами TerraLand. Інтенсивний глибокий обробіток та розпушування ґрунту на глибину до шістдесяти п'яти сантиметрів з можливістю внесення добрив. Доступні моделі з робочою шириною три і чотири метри, з п'ятьма, сімома або дев'ятьма стійками. Працюйте з вищою продуктивністю та меншою витратою палива з глибокорозпушувачами TerraLand.
Ну що, пошліть, хоч з трактора, подивимось, покатаємося, що тут до чого. Роздивимось, подивимось. Обновку вже бачу. При... Привіт, Серег. Дивлюсь, уже обновка. <laughs> На соняшник байку приспособу приробили.
Пристосовуємося до всього.
Ну що, як ти?
Порядок, работаємо.
Скільки носишся?
дев'ятнадцять.
Я вже там побачив антенну. Вже щось якісь девайси стоять.
Конечно. Гідравліка, йо.
Да, та ти що? Охренеть.
Гідравліка от діллера, короче. Пора його.
Ну, щас сядемо всередину. От. Ага. Поняв. Ох ти, йо-моє, отак. Надо й собі приробити якось. Колись, може. <laughs> Котки технополівські у вас, да?
А ви, я так поняв, вже що кучували, да? Чи що-небудь робили по горби?
Це, короче, горби, получається, запуск був ці Гаспарки, мотиги.
А, отут вона була, да?
Да, вона тут була, получається, ну як запуск, її ще ніхто нічого не отрегулював, то получається по цей край. І рови тут уже був соняшник високий.
Бо я ж дивлюсь такі горбочки.
Заганяли, проганяли, мене якраз не було.
Уже вроді би й палка не така страшна, як, як вона стояча, да, коли порубана. Вже вроді нічого таке, да?
Та ні, ну там, де зелене, так такі держ... можна на держаки на лопату.
<laughs>
Там такі цурупалки на белі.
Та це ти тепер як цар, йомаю, на автопілоті, кучерік, да?
Ти ж бачиш, все, М Т З, блядь, переробився, все під Масея, даже, ну, чуть-чуть все, правда, не попало, а так нормально.
<laughs> Не, не подобрали тон, да? Чи як воно там, оттенок.
Та я ночі красив, я просто ночі красив.
<laughs>
Вийшов на світ на лампочку, краску наколотив, о, та вроді воно, коли, де, трохи не воно, ну нічого.
Та пойдет, чу.
Зато обновили.
Да це на нього тепер робота, їдріть мадрид. Це те вже скоро, наверное, сервіс п'ятсот, да?
Ні, не п'ятсот, а двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Да, десь ось на днях уже ось вискочить. Уже сервіс замовив.
Та що він, він не глушиться, йомаю, на його роботи малиша
Ні, ну та щас не глушиться, да.
попало, йомаю.
Нічого, для того він і должен робити.
Та ну, конечно.
Смисл його брати, щоб стояв він як виставочний експонат.
Така техніка должна не глушитися. В тебе сменщика нема, ти сам.
Сам. А я що мені смієш? Я накриваю шістдесят сімдесят гектарів.
За день оце котками, да? А що ти скоростю бігаєш?
Е, третій діапазон, скорость де
Де це ж саме останнє кілометрів п'ятнадцять, да?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять!
Ну, правда ж автопілот після двадцяти відключається. По автопілоту вісімнадцять, а по трактору дев'ятнадцять з половиною. Ну, проїдемо, побачимо.
Та щас попрем. Оце ж і гідравліка, це ж, ну, познається в порівнянні, да? Коли е, немає ніякого, то любий пойдет. А коли е, є нюанси, от, допустим, з рубящим котком, то на механіки ти вже не поїдеш е, таку швидкість. Вона до п'ятнадцяти і... Ні, в мене не їде.
Тебе не їде.
Матюхається. Надо скинути тринадцять, питань немає, а вже п'ятнадцять днів. Матюхається.
А настройки, а настройки не дивився.
І ще ж пищить так. Та щось там хлопці казали, можна поміняти. Ну я хер, я не лазив.
Них же ж пуруги є по вісімдесят сім тридцять сім, там же ж трімбеловський заводський, получається, стоїть з установкою. Я на ньому їздив, то він тридцятку почти держить.
І руль крутиться?
Ні, ну там же ж гідравлічний.
Так, а я ж тобі за електромеханічний кажу. Гідравліка та більше й двадцяти лупи. Я двадцять два з боронами на класі літав.
А.
Гідравліка для таки, для більш швидкості класно. Механі... Електромеханіка для цього не годиться.
У нас же ж е, всі гідравлічні. Всі гідравлічні, у нас електрично не було, я тобі не можу сказати.
А я ж тобі кажу, доведу до того, що все познається в біді, поле... Ой, кажу, в біді, в порівнянні. Музику тільки прикрути, щоб не те саме, то Ютуб буде писати матюхи.
На YouTube в мене там хроніки.
Ага.
Хроніки війни.
Серіка тут пещера. Ти тонірувати ще не надумав?
Ні.
Ні. Ну і красавчик.
Ідеї були, короче. Плани були, но, мабуть, що ні.
Ага, ось, бачите, який екранчик. Равеновське воно. Толкове чи фуфло?
Чого? Ну, у мене ж на сівалки теж реван. Нормально. Я вже до нього привик. Маш.
Ба, я, я дивлюся, це воно мені дике.
Чого воно тобі не?
Не знаю.
Принцип то в усіх один і той самий, так що там немає нічого дикого.
А, ти кнопку, ага, ти вивів туди, да?
Да, я вивів вікно.
А, під руку класно, кстати.
Висверлив заглушку тоді там, якраз коли встановлював, якраз під цю моптульку, коротше, всю собі проводку загнав, усе загнав.
І пішов, пішов, пішов. Ні гори, ні низу, йома.
Щас.
Ти не випадаєш хоч з нього.
А на що тобі ремень? Як випадаєш, пристебнувся.
Це Сонечка приїжджає до мене, туди сідає, папа, пристібни мене.
Так.
Обов'язково. Сидить в трактор, нам пристібнуться.
Ні, бувало, коротше, поле ж за посадкою. Було впоперек, то приходилось. Ну і скорость меншу збавляв. Ось дивись, те, що я тобі казав. Я його на автоматі дві тисячі оборотів, дев'ятнадцять з половиною, ось тобі вісімнадцять по автопілоту.
дев'ятнадцять.
Понятно.
Я бачу, лупе.
Ну, воно завжди ж, типу, розбіжність по автопілоту і по швидкості трактора, якраз оце коливання півтора кілометра, це нормально.
Ну, кажуть, що авто, автопілот типа точніше, бо він по джі пі ес.
Да.
Да.
Так мене ж не один спутник веде, я навіть зараз на безкоштовному, мене там около двадцяти спутників веде. Тут якщо зайти, типа, скільки е, цих, скільки спутників на прийом, десь воно, десь воно є.
Та, блін, таке взагалі непонятне, та до свого привик.
Я, я коротше, сам даже так толком, бля, ці менюшки не помню, ну, типа, в мене дуже багато спутників.
А ти дивлюся, бампер непогано справляється, так?
Ну да.
Бо це ж, що що, в Масеї мінус, ти согласен, куча там трубочок, куча ж електроніки, блін.
Да, ну я тобі скажу, це не тільки, не тільки в Масеї, це в усіх тракторах і Фенди, оце все іменно понизу йде. До нас Нью Холланд, що сто тридцять, там теж десь оце така сама фігура оцього бочок по правій стороні, по правій, по лівій стороні.
Mm. Тоді понятно. Гля.
Плюс же ж, плюс же ж.
Я таких полів, Серік, у нас ніколи не бачив, що вони такі косогори були.
Та Це, це нормально, це нормально.
Чи це ще нормально, да? Це скільки ти казав тут гонить?
дві чотириста.
Є рік, Мадрид, прикиньте, народ. Одне поле длиною дві тисячі чотириста, шириною не знаю. Це дев'яносто процентів землі, яка є в мене в оренді, представляєте?
Так.
Жах.
Оце ж виходить, це в нас по кінцях, оце починає з цього поля. Поняв? І движешся туди, оце так підряд, три поля, вони по сто гектар, але ті поділені два там по п'ятдесят п'ять, да, посадки є поперечні.
п'ятдесят.
А тут оце що немає. І тут, виходить, долина дуже велика, вона, вона навіть не одна. Поняв? Ось одна, там друга, е, лів.
Ага, третя.
Оце ж, коротше, ця вся тулька, виходить, і як дощі там чи що, вода, сиро, да, і воно йде аж на лазір.
Туди все. А ти мені скажи, це ж ви тут соняшник агроритмовський сіяли?
Да. Ну, оце зараз ми його перебиваємо. Це якраз ми тоді були відділили кусок, може, аби я там отступ робив, я вже його перебив.
Ага.
Оце якраз оці райони, вже, виходить, ми приїхав на його завершення.
Патьєпти. Ну це як завжди.
Ну, буває.
На уборку не, е, не попав, хоча хотілося подивитися, ми ж косили сою, ну Серіка ж ви всі знаєте, комбайнер передовий. Якраз сою молотили, а тут же ж комбайни накривали площу. А що він щось по врожаю толкове, щось не толкове?
Ну, непогано. Трішки від, у нас же ж більшу частини Сингенти посіяно, то врожайність по Альдазору вийшла на два центнера менше.
Між, між Сингентою.
Між
Так Сингента стоїть двісті баксів мішок.
ну, Сингента. Я попробували, понімаєш, попробували, щось може, але більшу частину.
Ну, мої ще такі думки, знаєш, воно вирощене в нас, отам десь в Одеській області, де посуха. І в цьому році посуха ж у нас, ну, їдрить Мадрид, і якоби воно приспособлені, виходить.
Ну, да. Ну, да, і ще й непогано. Мій агроном був задоволений. Каже, в принципі, ну, дуже й непогано. Це хлопці як молотили, пола ділили пополам.
А чого ти переїжджаєш?
То що стараюся йти від Саша не проти.
А,
Воно?
все правильно, тоді питань нема. Блін, рука болить.
Та чого вона?
Та болить, дерена було, це Федорчук.
Та не може.
Так, понятно.
Вже должна бути привикша.
Ха-ха. Надо ж на висоті, то ще нормально, поняв? А так ні. Оце бачите, народ, я плювався на соняшник. От бачите, зараз палка вроді би сюди дивишся, страшне. А як уже оброблене, так он красота. А що ви, кстати, тут сіять будете?
Що ми будемо сіяти?
Пшеницю чи ні? Чи ні?
Може, може бути вроді пшениця, я не знаю, я ні, ні з ким за це не говорив, не уточняв.
Ну, пшени, пшени.
Щось пшениця. Пшениця або буде кукурудза просто на наступний рік. Все підорать.
Я не знаю, ми, наверное, пшеницю сіяти не будемо. Куди? В що?
Ну, оце ж ми ж так само, ми зараз, виходить, ждемо, ждемо опадів. Пройдуть якісь опади, е, тоді вже все буде видно. В принципі, знаєш, треба бути до всього готовим. Сівалку вже почали там трішки перебирати, технічний огляд.
Це ж у вас зернова Ніка?
Ніка, да, шістьох. Так що щось буде. Знаєш, ти ж сам прекрасно розумієш, не посієш, не пожнеш.
Та однозначно, що, що посієш, та й пожнеш.
Рискувати, приходиться рискувати, це все як е, азартна ігра.
Ну, як кажуть, зараз хтось сіяв сухе, що воно в складу стоїть, що воно е, в этом самому, в землі лежатиме.
Ну так, да, все рівно, розумієш.
Ох і перекати, я тебе дам.
Є. Та це ще слабо.
Слабе?
Да, там під посадкою там веселіше.
Йо.
Там поярче, там як ниряєш, такі трактора не видно.
А в мене ж ото, блін, опять рука болить. Одне поле є, що поняв, так під горочку. Та вроді би ого, під горочку. Як сюди гляну, так хіба то в мене горочка. <laughs> Це ж весною тут шуршить таке, навірно, да?
А, ні. Да, ну воно і сиро, ще й по осени.
Ще й агроном нам дзвонить.
Е, ну, це ж про мене спомнили. Алло.
<laughs> Обід, обід, наверное, по розписанню.
Да, Владимирович, да.
Так що так, народ, бачите, наше, наш е, гібрид в великому господарстві.
Е, де? А ти що, порядок поїхав? На стороні, як на Полтаву їхати, там е, він один самий крайній ларьок буде, поняв?
Вони його пробу посіяли на пробу. Не знаю, ось агроном на телефоні, десь може як побачу, то поцікавлюсь, чи будуть ще сіяти, чи ні.
Як з Києва на Полтаву їдеш, по цій стороні Б Р С М минаєш, заїжджаєш на оці, він там крайній, воно там одна, виходить, сама край.
Не вдалося нам попасти на жнива, так як ми своє вбирали. Ну, хоч уяву якусь маємо.
Там, де типу, там торгівельний центр, коротше, поняв?
Це ж не я вам кажу. Чоловік поділився досвідом, каже, в принципі, плюс-мінус.
Ну так, прямо так уже на виїзді перед Аві.
Ну, ніхто ж нікого ні до чого не спонукає, не змушує, знаєте, що там беріть те, бо воно тут роде.
На трасі, да, да, на трасі.
Кожен вибирає для себе по фінансам, по можливості і так далі.
Не, не в городі, не всередині.
На Ютубі дивишся, блін, я ще ні одного не чув, щоб ну, нашими українськими соняшниками хтось плювався.
Ну вам треба виїти на розворот на полтавську сторону. А скільки?
Да, Сингента краще, питань нема, але ж цінова політика Сингенти, йомай. І ось ми, мабуть, їдемо по Сингенті, бо воно видно, така палка толкова.
А калібровка.
Величенька.
Да, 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 це ти, виходить, як їдеш на виїзд.
Це вже доїжджаємо до посадки.
Як їдеш уже додому, поняв, він самий крайній.
Дві, скільки там, чи дві двісті, чи дві чотириста гони.
Заїжджаєш, хоч там поворот буде на Б Р С М, минаєш Б Р С М, на оці, та і самий крайній, там буде либо Мазда стоять.
Оце воно. Оце воно. Оце би в нас таке було одним полем клац.
Синя така Мазда, поняв.
А то ці кусочки грьобані.
Да, ти побачиш.
А.
Ну, вже двадцять мотогодин і буде сервіс.
Ну він приїде, я думаю, він
Так, ну зараз ще Серік добалакає, включимося, продовжимо.
Я включу.
А чого ж, Серік, що ви на цьому автопілоті встановилися? Бо я, от, допустим, до того моменту, поки ти мені не сказав, що якийсь є е, Равен, я й не знаю. Ну, Тримбл, Джон Дір, там, от як Гексагон той самий, який в мене стоїть. А за це я перший раз.
Що ми на ньому остановились? Він у нас появився перший із появою Precision Planting. У нас був трактор е, замовлений з завода е, Massey Ferguson сімдесят сім двадцять чотири е, без автопілота. Штат, без штатного автопілота. Е, ну, понятно. І виходить, перший нам Рейвон поставили на нього і поставили разом із сівалкою, щоб воно конектилось.
Ага.
Понятно?
І совбасу ці всі хрені, да?
Е, ну, ми ж там воно не по ізобасу працюємо, але ну, ставили, виходить, і Precision Planting, і ставили Рейвон. Тут з появою цього п'ятдесят сім одинадцять, е, ну, працюємо, да, я мотижив тоді в рукопашному, в ручному автопілоті, ти тоді ж був, ми тоді і Беднара запускали, ну, пробували, от, демку робили.
<laughs> Да-да-да.
Зайшла мова із шефом, каже, автопілот ставимо. Ну, там прикинули, ну, давайте поставимо. Ну, які просто задачі буде виконувати трактор. Вроді би він там далі піде на оприскування, да, хочемо теж оприскування по автопілоту загнати.
Оприскування.
І давай же ж прикидати, що ставимо, електрику чи ставимо гідравліку. Е, давай же з менеджерами, з Серегою балакать. Він, типа, ну, всі кажуть,
Так це ви в них ставили?
да, це дилер. Ну, інфорси.
А, так це і за те, щоб гарантія не полетіла.
Да, і щоб не полетіла гарантія з трактора, ми ніякого другого не поставили.
Все тоді понятно.
У них якраз був Рейвон, а Рейвон і Трімбл. І ми так прикинули, що у нас вже Рейвон є. В принципі, давайте ще один Рейвон, і будь ласка.
Це ж те, що народ у мене, мене тоді ж, як я хотів встановити автопілот, і виходить гідравліка, летить гарантія, якщо встановлюємо, якщо встановлюємо електромеханіку, гарантія не летить. І нам френди встановили автопілот такий, як був на МТ-зоні, і то гарантія не злетіла. Ну, а тут аж, естественно, трактор на гарантії теж поставили гідравліку, але ж, типа, е, як, дилерську, да?
Да, ти.
І тут, і тут гарантія чудом щось не летить, да?
Не летить.
<laughs> Естественно.
А що їй летить? Вони ж його ставили. Вони за це все ручаються.
Естественно. Естественно. А якби хтось другий поставив, може даже ще щепетільніше, качественніше, все, гарантії забудь. Ні, ну гарантія це саме головне, правильно?
Ні, ну так а навіщо? Все може бути, це железяка, це ніхто не застрахований. Ну а реально, якщо будь-що, то ну попадос на бабки, це навіщо?
Ну да, а ти як ви по гарантії? Ви всі трактора обслуговуєте і після гарантії теж сервіс?
Якщо щось е, таке значне, Поломка там е, зв'язана з програмним е, забезпеченням, там щось по навігації, ну що самі нічого не можемо зробити, там або узнати причину, там якийсь датчик, ще щось, то визиваємо сервіс, да?
Так, а масло самі міняєте вже?
Е, ну, на сімдесят сім двадцять чотири я вже міняю масло, ну, два чи три рази міняв сам, да.
А, все, сервіс. Все, поняв.
В принципі, ну, коли я.
Поки гарантія, поки...
Так, комбайни на довольстві теж по двигуну своє. Якщо грандіозне Т О, там тисячне, що заміна усіх е, мастил, там ще що, то тоді вже сервіс приїжджає.
Ой-ой-ой.
Ну, з нашою нинішньою обстановкою, ти ж сам розумієш, як дождатися сервісу. Немає такого, ти подзвонив, він через два часа вже сервіс у тебе. Ну, людей просто не вистачає, не вистачає, і хлопці, не, ну, роботи повно. Ну, в принципі, я з хлопцями зараз постійно на зв'язку, те, що не розумію, там, може, яка калібровка потрібна по трактору, ще що. В телефонному режимі сам пробую, калібрую. Ну, в принципі, да, бува виходить, бува не виходить, ну це ж теж не без того. Так що, що?
А це ж, я так поняв, тебе на безплатно, так?
Да, це на безплатно.
Либо дивлюсь, лінії уходять, да?
Е, да, він тікає, ну, щоб так чересчур тікає, то ні.
Ну, гони, два чотириста гона, йо-моє.
Ну, тікає хай десь це сантиметрів на двадцять.
Ну, як і кажуть, безплатний сигнал до двадцяти сантиметрів.
Да, це двадцять-сорок сантиметрів, отак може постоять, поняв, вище. Ну, це я зараз я вже таку поправку роблю. Е, то це сорок сантиметрів.
Да, було і в мене пообідав на класі, пообідали, поки Т С постояв, йопт, лінія ушла.
Да.
Що ти будеш робити? Я таки не поняв, що за фігня, потім догнав.
Ну, це ж ти ж її можеш, кроме того, що поправляєш. Поняв, у мене ще є ось нуль. Типа, ти, ти її забивав, підтягнуть до себе, да.
Підтя-, підтягнуть, да?
Тобто, як на трактор стояв, ти її підтягнув до себе і все. Ну, це коли ти там е, бачиш е, іменно цю там обробіток ґрунту. Ти по обробітку ґрунту ти раз і підтік, бо ти там знаєш, а тобі перекриття потрібно, а з сівалкою так дуже, бля, під себе її в ноль не підіб'єш.
Ну, а в люб...
Я тобі скажу, я тобі скажу, що навіть і платний сигнал, він теж тікає.
Там надо ер те ка.
У мене таке було, ну, не, не один раз.
Ти, ну, я б не сказав би.
Ну, тікає. Тікає, ну не так, що там критично, ну він тікає. Я маю в плані, так як постояв, заглушив, поняв. Пройшов якийсь період часу, а заганяв сам, ну, підсох же.
Та ну підожди, от тобі дивись, елементарний приклад, пшениця, соя.
Ну,
Я, якщо я обробив поле на безпла-, на ер те ка сигналі, через е, ті саму сою, там, через дві неділі опять бризкає і заїжджає, я ж ті самі лінії печу.
То як же ж він би втік уже вообще хер зна на всіх.
Я тобі кажу по посіву, я по степовому у мене було, що я заїжджав на лінію, я простояв, мене, ну, вона уходила десь сантиметрів на десять лінія, тікала.
Це бачу. Ну, все одно, согласись, як не крути,
Ну не без того. Не, ну так що, ти, ти не вільний, ти просто е, насолоджуєшся процесом, контролюєш усе, дивишся, ти не, не заморений, ніде нічого.
це як ми на...
Сиди, грайся як на тетрісі, те клацай, те туди, те туди.
<laughs>
Ну, умови всі просто зроблені для людей.
Як ми на МТ-зона тоді встановили, плювалися, всі сміялися, що там тільки не писали. Зараз це нормальне явлення, на МТ-зони встановлюється. Неважно, неважливо, яка фірма, головне, що встановлюється. Вон дивлюся, Віталь Яготинщини, той же ж на двадцять три вісімдесят вісім встановив автопілот, як цар, сидить, носі колупається, лінії рівнесенькі, красота.
Я бачу.
Тому що що? Бо люди працюють самі, тому вони для себе і поставили.
І так. Ти себе розгружаєш. І так же ж теж ті самі моменти точного обробітку ґрунту, економія там посів матеріалу, економія робочої бобової суміші, робоча мінеральних добрив.
Та ну, в конечному результаті по чуть-чуть воно набіжить.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, але це є економія. Навіть економія автопілот дає тобі економію палива. Тобто, ну, оці всі перекриття, там тобі треба на один, там на два рази більше зробити, да, якийсь круг іще там з лійкою, там з тим самим оприскувачем, ти там десь, десь кудись щось зайшов.
Сто процентів.
Все воно хороше, то просто, блін, зависники кричать, що а, он поставив.
Та пой...
Так ну, блін, будь ласка, я не одному казав, кажу, товариші, кажу, хочете щось мати, будь ласка. Ринок відкритий, питайтесь, пробуйте.
Беремо і печемо.
Беремо і печемо, да.
Да, будемо вже ми, я тікати, бо самого роботи ще повно. У нас дощик чуть-чуть под... сьогодні подрос. Та да, блін, як отут, так вроді би я і нічого не зробила, а соя, наверно, все-таки одійшла.
Піднакачало, да? Та я ж тобі, ти як дзвониш, ти казав, що було три з половиною каплі на квадратний кілометр.
Ну,
У нас тут ніде нічого.
погано, звісно, що не попали на жнива. Ну, що важніше, поїхати, подивитися на АЛЬДАЗОР чи колотить свою сою, да? Ну, якоби.
Так. Завжди ж завжди на першому місці свої плани.
Конечно. О, бачиш, як пригає, коли оце опучено, да?
Ну, та це тут просто воно було не отрегулюване, просто що вона працює.
Е, як, забіжу наперед. Якщо доживемо, будемо живі і не помремо, то на наступний рік покажемо вам в роботі е, мотигу, пропашний культиватор. Тільки пам'ятаєте, ми тестували над, з даним трактором е, беднаровську, ту кучеряву, що їздить сама по камерам е, між рядками. А це, е, звичайно ж, да, там без наворотів.
Звичайно, без наворотів, з міндобривом, теж гусяча лапка.
Во, теж оці невеличкі.
Диски.
І побачимо, побачимо в роботі.
Диски стоять, щоб, щоб не прикидати.
На соняшнику чи на кукурудзу, да, будете робити?
Ну, якщо ж її купили, то по-любому на неї робота буде.
Ну да, то підписуйтеся.
Воно ж рік на рік не приходиться, можемо рік е, працювати, можемо рік не працювати. Тобто, ну, це ж таке.
Так що підписуйтеся, кому ця тема цікава. Ну а о, лайкоси, палець вверх.
Ставте лайки.
І на цьому відео завершуємо. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.